Ну, по-перше, Азов як націоналістичний підрозділ. Я як український націоналіст, як європейський патріот співчуваю французькому народу. І це жахливо, що пролилася така кількість крові. Це називається терактом. Насправді, я думаю, що мова йде про майже півдобові бої в центрі європейської столиці. Мова скоріше йде про війну, ніж про теракт. Зараз європейська цивілізація як цілісність веде дві цивілізаційні війни. На сході України проти цивілізації євразійства, проти цієї радянсько-російської потвори і проти радикального ісламу як такого. Ці дві цивілізаційні війни, вони, їх програш чи виграш буде, в принципі, вирішувати виживання, новий розквіт чи смерть європейської цивілізації. Європа в цей час повинна об'єднатися, мова не йде про рамки ЄС, але об'єднатися духовно, об'єднатися в цивілізаційному плані для того, щоб протиставити свою ідею, свою європейську ідентичність оцим двом загрозам, які реально існують. Я абсолютно певен, що прокинеться і Україна, і прокинеться і Європа під впливом таких загроз. Але, на превеликий жаль, зараз Європа програє і там, і там. І тут на Сході, і на Близькому Сході, і там на Заході.